Ой, піду я горою, горою, візьму друзів з собою, з собою. Там, де рідні села, там річка весела, там ярочки долини, край наш любий єдиний, там ярочки долини, край наш любий єдиний. Ой, піду я по плаю, по плаю, роздивлюся по краю, по краю. Там то рідні села, там річка весела, там ярочки долини, край наш любий єдиний, там ярочки долини, край наш любий єдиний. Дана, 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 дана.
У кожного давнього українського міста своя історична доля. Частина з них зникли з лиця землі, невелика кількість літописних міст Київської Русі, Галицько-Волинського князівства дійшла до наших днів як міста. Щаслива доля випала містові Буську. Вперше, як місто, воно зустрічається на сторінках літопису Руського під 1097 роком. Саме в цей час Давид Ігоревич пробував оволодіти цим містом, і от у зв'язку з цим нападом в літописі записано. Коли надходив Великдень, пішов Давид, маючи намір забрати волость Василькову. Та встрів його володар, брат Васильків, коло Бужська, і не одважився Давид стати супроти володаря, а заперся в Бужську.
І обступив володар город Бужськ, і став володар мовити: чому ти зло скоївши, не каєшся в ньому? Та вже спом'яни, скільки ти зла натворив єси. Можливо, саме у цьому місці, де було одне із трьох городищ, і виникло давньоруське укріплення під назвою Бужеськ, Боськ, Буськ. Можливо, саме до цього місця відносяться слова першої літописної згадки про старовинний Буськ. 900 років Буську. Багато це чи мало для міста? Звичайно, що мало. Очевидно, що не виник Буськ 900 років тому. 900 років тому вперше згадується він як укріплене місто. Археологи відкрили вже знахідки на кілька століть раніше за цю першу згадку. Дещо проливають нам світло на історію Буська давні історики. Скажімо, Йордан, який жив у VI столітті, розповідаючи про слов'янське плем'я, вірніше об'єднання племен антів, пише про війну між готами і антами. В IV столітті готський володар Вінітар напав на антів. В першій битві він зазнав поразки, однак пізніше йому вдалося розгромити антів і захопити в полон їхнього царя Божа разом із синами і з 70 старійшинами. Всіх їх стратили розп'яттям. Очевидно, Буськ виник як центр племінного об'єднання племені бужан. Буськ дуже багатий на археологічні пам'ятки. Тут виявлено три городища давньоруського періоду. На валу найцікавішого з них, великого, ми і знаходимося. Саме в цьому місці археологами, які проводили тут розкопки у 80-ті, 90-ті роки, було виявлено найстаріші знахідки кераміку з X століття. Однак археологи копали не лише на цьому великому городищі. Такі знахідки трапляються практично по всій території давнього Буська. В середині 14 століття Буськ, як і вся Галичина, переходять під польське панування. Мазовецькі князі, а потім і польські королі, надають цілий ряд привілеїв бужчанам. Зокрема, 1411 року Буськ отримав магдебурзьке право. Однак почалися і перші обмеження щодо русинів і їхніх прав. Їм забороняли варити горілку на власні потреби, і їх було усунено від управління містом.
В XVI столітті за зразком Львівського братства українці засновують подібне братство і в Буську. Членами його були відомі культурні діячі Лаврентій Деревинський, Ігнатій з Острога, Стефан зі Львова, Семен з Луцька. Найвидатнішою постаттю цього періоду був Ігнатій з Острога, який викладав у Львівській братській школі, потім був запрошений до Вільна, був і парохом у Буську. В 1539-41 роках в Буську було засновано папірню за старостування Гурок. Вона давала писальний і друкарський папір не лише для Буська, але й для Львова, Галича, Теребовлі. Цей папір купували в Білорусі, у Литві. Саме цей папір використовував і український першодрукар Іван Федорович для свого апостола 1574 року. Папірня існувала до кінця XVIII століття. У XVI столітті Буськ став важливим торговельно-ремісничим центром на торгівельному шляху зі Львова на Волинь. Особливу роль відіграє в цьому Буськ як водна артерія. Зокрема, ним доставляли сіль із Дрогобицьких жуп, і Буськ отримав в 1567 році право на склад солі. Важливою галуззю промислів було лісове господарство, зокрема по Бугові доставляли аж до Гданська вугілля, дьоготь, поташ, клепки. Також використовували і дерево із навколишніх лісів. Від XVI століття в Буську діють численні цехи, зокрема різників, ткачів, кравців, кушнірів, шевців, пивоварів. Останніх у XVI столітті зафіксовано шестеро. Діяли також і інші цехи. Восени 1648 року козацький загін здобув Буськ практично без бою, хоча головні сили Хмельницького йшли через Збараж і Глиняни на Львів. Наступного 1649 року татари після Зборівської угоди частково знищили, сплюндрували, забрали в полон мешканців Буська. Татари, зрештою, нападали і не раз знищували Буськ дотла від 15 століття. Особливо нищівним був напад 1497 року, після якого король звільнив Буськ від податків. Однак найбільшої шкоди Буськові завдав напад головних сил Хмельницького разом з московським військом 1655 року. Як пишуть джерела, тоді після замку навіть кілка не залишилося, знищені були всі стіни, вежі, брами міста.
В кінці XVIII століття Галичина потрапила під владу австрійської монархії. В Буську тоді керував граф Мір. Власне, з ним стався в Буську конфлікт за сіножать. Однак 1780 року, коли в Буську був проїздом цісаревич Йосиф, бущани подали йому скаргу на Міра за цю справу. Сталися інші зміни у внутрішньому житті Буська. Скажімо, закрили Домініканський монастир, Василіанський, було відновлено діяльність магістрату, куди знову потрапили українці – Чучман, Капій, Поплавський. Кінець XIX століття став періодом українського національного відродження. В Буську 1886 року виникла філія товариства «Просвіта», яке очолили Ваньо, Домбрович, Капій. В 1900 році в ньому було вже майже 300 членів. 1906 року виникло товариство «Сокіл» на чолі з Бирчаком і Курієм. Згодом «Соколи» відіграли вирішальну роль у діяльності українських січових стрільців УГА. 909 року виникло товариство «Сільський господар» за ініціативи Сидора Зельського. В 1910 році для бущан настала видатна подія, відкрилася перша українська приватна реальна гімназія імені Шашкевича. Її очолили Кость Лучаківський, потім Орест Радкевич. Активну участь брали бущани в українських визвольних змаганнях 20-х років. Зокрема, в легіоні січових стрільців воювали Патер, Цимбалістий, Домкович, брати Чучмани. Комісаром українським був Іван Домкович у листопаді 18-го року. В боях за Львів відзначився Ілько Цокан, сотник. Юліан Чучман був ад'ютантом Дмитра Вітовського. І, звичайно, найвидатніший із бущан був Євген Петрушевич, президент, потім диктатор ЗУНР.
Після поразки в українсько-польській війні патріоти Буська, особливо колишні січові стрільці, почали проводити роботу по піднесенню національної свідомості. І <clears throat> створились або були відновлені різні товариства в Буську. Це, перш за все, читальня просвіти, далі рідна школа, Пласт, Союз українок, товариство Марійське, Товариство відродження, сільський господар і кооперативи. Друге місце по активності займав драматичний гурток. Доручили мені керувати цим гуртком. Ми підготовили і виставили дуже багато п'єс за 30-ті роки. Серед них такі цікаві були п'єси, як «Назар Стодоля», «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці», «Соколики», «Циганка Аза» та й інші. Майже в кожному селі вже до війни відкрилась кооператива. Одним словом, національне життя і економічне вирувало в 20-х-30-х роках. Не сиділи ми з заложеними руками.
У вересні 39-го року в Буськ вступила Червона армія. Почалися репресії проти українських патріотів, зокрема культурних діячів. Втім, не кращими були й німці, другі визволителі в 41-му році. Не випадково в околицях Буська діяли сотні УПА «Орла», «Лиса», «Шума» та інші. Останнім командувачем Української повстанської армії був Василь Кук, також уроженець Бущини. З Буська, зрештою, походили і видатні культурні діячі, Іларіон Свінціцький, філолог, мистецтвознавець, церковний діяч і перекладач Йосиф Боцен, видавець Іван Тиктор, Лев Чачковський, дослідник минувшини Буська, сестри Байко, які жили в Буську після війни. Радянську владу у Буську було відновлено 1944 року, і цей радянський період тривав аж до проголошення незалежності України до 91-го року. Не можна сказати, щоб у цей період були лише негативні прояви радянської політики безпосередньо у Буську. Було збудовано ряд промислових підприємств, адміністративних будинків, зокрема 67-го року, коли було відновлено Буський район.
В ході історії місто відійшло на узбіччя історичного розвитку і перетворилось в одне з багатьох на Україні провінційних містечок. Сьогодні місто Буськ – невеличке місто, районний центр Львівської області, який знаходиться на схід від міста Львова 50 кілометрів по автостраді Київ-Чоп.
Мешкає в місті понад 10 тисяч населення. В місті збереглося багато історичних пам'ятків культури, архітектури. Це, зокрема, палац Бадені, це пам'ятки дерев'яного зодчества, церква Святого Онуфрія, Святої Параскеви, історична забудова центральної частини міста, площі Ринок. В місті розташований ряд промислових підприємств, в основному переробного профілю, які переробляють сільськогосподарську продукцію. Є дві середні школи і державна гімназія імені Євгена Петрушевича, від дошкільних установи, великий будинок культури, просвіта. В 90-ті роки, коли почалось національне відродження, міська влада, якою громадою було доручено керувати мені, відродила основні символи міської влади. Це старий середньовічний герб, на якому зображений птах миру лелека. Ми знищили також всі символи тоталітаризму. Міська влада намагається зробити Буськ благоустроєним, привабливим для туристів. Ми маємо широку сітку барів, кафе, які дозволяють на належному рівні обслужити гостей міста.
Історична доля розпорядилася так, що святкування 900-річчя випало не на кращі часи в долі нашої України, але відзначити цю історичну дату обов'язково потрібно. І в нас для цього створено Державної Буської держадміністрації створено організаційний комітет, який я очолюю, який ставить своїм першим завданням не скільки саме проведення цього свята, але більше оргкомітет займається питаннями по налагодженню благоустрою, створення санітарних та екологічних питань у місті Буську. Це в першу чергу реконструкція старої частини міста, площа Ринок, це і ремонт житлового фонду, доріг, це завершення робіт по будівництву сміттєзвалища, це і розширення водозабору для того, щоб можна було поставляти воду постійно нашому населенню. Звичайно, коштів обмаль на ці роботи, хоча нам і потрібно десь в межах 900 тисяч гривнів, але відрадно відзначити сьогодні, що всі підприємства, установи, організації, які розташовані в Буську та і в районі, активно відгукнулися і приймають участь по підготовці міста до відзначення свята. І ми надіємося до кінця вересня завершити основні роботи по підготовці відзначення святкування 900-річчя міста Буська.
Я впевнений, що на рубежі свого 900-річного ювілею Буськ буде розвиватися, і він здобуде ту свою вагу, ту свою славу, яку він мав в середні віки, і стане в число тих міст європейського зразка, які відіграють визначну роль в розвитку нашої держави. А запорукою цьому є ті працьовиті, добродушні люди, які проживають в нашому славному Буську і які готові внести свій вклад у його розквіт майбутнього.
Край наш любий єдиний, там ярочки долини, край наш любий єдиний. Дана, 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 дана.